Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Працюємо в робочому зошиті. Назвіть найменше число, яке записується двома цифрами. Правильно, найменше число, яке записується двома цифрами, це число десять. Що в записі числа десять позначає цифра один? Дійсно, це є кількість десятків, один десяток. А що позначає цифра нуль? Цифра нуль позначає кількість одиниць. Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши число десять до кінця рядка. Перед вами натуральні числа. Назвіть найменше кругле число. Я з вами згодна, це число десять. Порахуйте мені, будь ласка, десятками до ста. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. Подані числа запишіть, будь ласка, в робочому зошиті в порядку збільшення від найменшого числа до найбільшого. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Виконуємо, діти, практичну роботу. Ця практична робота є у підручнику на сторінці сто тринадцять, завдання номер один. Працюємо з арифметичними штангами. Сьогодні на уроці нам потрібно дослідити, скільки разів у штанзі десятій вміщується штанга перша. Зверніть увагу, у підручнику штанга перша виглядає, це одиничний випадок нашої штанги десятій, тобто одинична рисочка, ми можемо сказати, чи смужка правильніше. Якщо це ми беремо за мірку, то нам потрібно порахувати, скільки разів вміщається штанга перша в десятій штанзі. Порахуйте самостійно.
І я з вами згодна. десять разів штанга перша вміщується в штанзі десятій. Наступна мірка – штанга друга. Штанга друга, ми розуміємо, що ми будемо зараз рахувати парами. Зверніть увагу, давайте з вами порахуємо парами, скільки разів штанга друга вміщується в штанзі десятій. Правильно, п'ять разів. І наступна мірка – це штанга третя. Зверніть увагу, яка її величина. Це є п'ять рисок. Так, і ми можемо сказати, що в штанзі десятій вміщується штанга третя два рази. Ми розуміємо, що зараз ми брали різні мірки. І ми помітили різні результати. Ми можемо з вами зробити висновок. Та що таке? Робимо висновок. Результат вимірювання залежить від мірки. Чим більша мірка, тим менше число таких мірок, що вміщуються на довжині штанги. У нас найбільша мірка – це штанга третя. Вона складається з п'яти таких одиничних смужок. Тому в штанзі десятій таких мірок вміщується дві. Ми з вами виконували практичну роботу, де довжину штанги ми вимірювали різними мірками. І дійсно, вимірювати різними мірками можна. Виміряй довжину відрізка А Б різними мірками А, Б, С, К. Це завдання номер два. Зверніть увагу, мірка А дорівнює, чи відрізочок складається з двох частин. Значить, ми будемо рахувати парами. Дійсно, нам потрібно дві частинки об'єднати і порахувати, скільки таких частин вміщується у відрізку А Б. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми можемо записати, що А Б дорівнює шість А. Наступна мірка – це Б. Зверніть увагу, відрізок зеленого кольору поділено на три частини. Значить, ми з вами будемо рахувати трійками. І нам потрібно три частини об'єднати. Рахуємо, скільки мірок Б вміщується у відрізку А Б. Один, два, три, чотири. Значить, ми можемо написати, що А Б дорівнює чотири Б.
Наступна мірка – це мірка С. І наша мірка складається з чотирьох частин. Значить, зараз нам потрібно об'єднати чотири частини відрізка. Об'єднайте, будь ласка, і самостійно порахуйте, чому дорівнює довжина відрізка А Б, використовуючи мірку С. І я з вами згодна, що три частини вміщуються у відрізку А Б, тобто А Б дорівнює три С. І остання мірка – це мірка К. Ми розуміємо, що вона складається із шести частинок. Да? Тому наш відрізок ми будемо об'єднувати. То можемо зробити висновок, що А Б дорівнює два К. Робимо висновок. Результат вимірювання залежить від мірки. Чим довша мірка, а в нас найдовша мірка це К, тим менше число таких мірок укладається на довжині даного відрізка. Об'єкти навколишнього світу мають таку властивість, як довжина. Про предмети ми можемо сказати, які довші, які коротші, а які однакові завдовжки. Але не завжди ми можемо порівняти предмети на око або накладанням. І це ми з вами вже дуже добре знаємо. І також ми знаємо з вами мірку, якою можна виміряти довжину відрізків, це один сантиметр. Скажіть, будь ласка, а якщо потрібно виміряти довжину парти або довжину ноутбука в сантиметрах, чи зручно буде користуватися міркою один сантиметр? Дійсно незручно. Мабуть, для цього треба обрати якусь іншу, більшу мірку. Сьогодні ви познайомитесь з новою одиницею вимірювання довжини. Це дециметр. Зверніть увагу, у підручнику це завдання номер три. Ми бачимо лінійку. На лінійці показана перша мірка, з якою ми з вами вже знайомі. Це один сантиметр, а друга мірка зеленого кольору – це є один дециметр. І один дециметр на лінійці у нас чітко показано, що це є десять сантиметрів. Значить, десять сантиметрів – це є один дециметр. Покажіть на лінійці один сантиметр і один дециметр.
Висоту зошита. Виконуємо практичну роботу. Зверніть увагу, яку сторону зошита нам потрібно виміряти. Візьміть свій робочий зошит, прикладіть лінійку і виміряйте висоту зошита. Що ви мені можете сказати про висоту зошита? Висота зошита дорівнює два дециметри. два дециметри – це двадцять сантиметрів. Перевірте, будь ласка, у вас так? Дециметри так само, як і десятки. Один десяток дорівнює десять одиниць, а один дециметр дорівнює десяти сантиметрів, а десять сантиметрів дорівнює один дециметр. Десятки одиницями, дециметри сантиметрами. Розглядаємо зразочок, який є у підручнику. Один десяток дорівнює десяти одиницям. Один дециметр дорівнює десяти сантиметрам. Наступні вирази числа ми записуємо в зошиті п'ять десятків. п'ять десятків дорівнює п'ятдесят одиниць, а п'ять дециметрів дорівнює п'ятдесят сантиметрів. вісім десятків дорівнює вісімдесят одиниць, а вісім дециметрів дорівнює вісімдесят сантиметрів. Заміни одиниці десятками, а сантиметри дециметрами. Звертаємо увагу на зразочок. сорок одиниць – це є чотири десятки, а сорок сантиметрів – це є чотири дециметри. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо сімдесят одиниць. сімдесят одиниць дорівнює сім десятків. А наступне число сімдесят сантиметрів дорівнює сім дециметрів. тридцять одиниць дорівнює три десятки. Записуємо другий стовпчик. І тридцять сантиметрів дорівнює три дециметри.
Уроку. Про що дізналися на уроці? Назвіть відомі одиниці довжини. Оберіть смайлик, який відповідає вашій роботі на уроці.